Всім доброго дня. Так, і ми вже дочекалися. Вже возять нам зерно на паї. Ну, хто бере зерно, хто гроші. Хлопці мої беруть зерно. Привозять нам у мішках. Хлопці складуть. Так що дуже вигідно. Не треба набирати, не треба носити ще, особливо як нема кому. Хлопці молодці. Думаю, чим себе зайняти, так як сьогодні свято. Всіх вітаю святом, хто святкує. Дивлюся, пішла в погріб по картоплю і обнаружила, що багато гнилої. Стасік мені виніс, це котра дуже-дуже рання. Дуже рано садили ми. І треба її перебрати, бо догниє. Щоб вона підсохла на сонечку. Ось. Бачите, надгнила. А то зовсім гнила. І чому вона гниє? І що, її вже не треба заносити в погріб? Будемо її їсти. Та, що ми на дачі копали, то та ще наче не гниє. Висипали у погрібі. Ігор з Наташею поїхали десь в Тальне по посилочку, по закупки. Щось так сьогодні припекло, це вже чуть-чуть хмарки надійшли. Нас заступили трошки сонечко. У мене щось болить голова. Наташа зміряла тиск 150. Не знаю, чи це високий, чи невисокий. Я його дуже рідко міряю. О, приїхали.
Понесла посилочку. Так, прийшла нам посилочка, і що в посилочці? Я заказувала своїм племінничкам, щоб вони заказали мені хліба домашнього, житнього, натурального. У Зінькові там не тільки ковбасу печуть, а й хліб. Там багато продають, але у цієї жіночки, що вона пече, нам саме лучше сподобався. Так, він такий кисленький, з тміном, дуже пахне. Більше житньої муки, на заквасці. Самий натуральний. У нас такого не вміють пекти, чи не пробували. Це вона нам спекла в такій формі. То зазвичай вони печуть на черені, але тоді треба його знизу обшкрабувати, бо попіл там трошки. А це вона нам спекла в формі. Так що знизу чистенький, нам це підходить. Це ми вже заказували, ще заказали, попробуємо. Сподобався, дуже смачний, і ще закажемо. І нам перешлють. Так що така в нас смакота. Я вже розрізала, я наварила борщику зеленого, вже й пообідали із свіженьким хлібчиком. Ми його поріжемо в морозилочку і буде нам половинку Анжелі, половинку нам. Так, лупляться курчатка. Вже є троє. Наташа їм ящичка перевернула, така в них загорожка. І не вискочать, і не втічать нікуди. Пробуємо розводити простеньких курей. Ми 2 роки купляли оцих великих і повиздихували. Що ми вже не робили, чим не лічили, нічого не дало. Простіші, вони довше живуть, не так слабують. І десь пропав наш Тарзан. Рижик є, крива є на задню ногу. Мабуть, їх коти сусідські його побили, бо бачили, як вони загнали його на черешню. А Тарзана десь нема. Щоб хтось десь прикрив, не знаю. Нема тут так, щоб хтось прикрив. Він нікуди не ходив, він тільки на дачу й додому. За кицьками він ще молодий.
Не знаю, будемо чекати. Може, де з'явиться. Ми вже до нього привикли, вже жалко його. Люди скоро вже сою молотити будуть, а ми їдемо ще кропити. Пішов був дощик і пішов соняшник по сої. Їде Ігор сусідові кропити. Сусід якраз приїхав з роботи. В общем, нема нам чим зайнятися, бавимо кота, сидимо. Це ж треба так ті ноги тримати. І не шевельнеться. От мазаний. Рижик. Господи. Нема йому компанії, да. Нема ще й досі. Не знаємо, чи вернеться він. Той тарзанчик. Вийшла я на город подивитися на наші перчики. Такі вони були трошки нещасненькі, але як пішов дощик, вони стали поправлятися. І дивлюся, такі обліпляні. Расні, расні. Вже достигають. О, трошки порчений один. Такий. В общем, для нас хватить. Байдуже перчики. Ну, якщо сонце знов пришкварить, щоб не попеклися.
Так, фасолька наша ще 3 дні назад була така гарна, жовтенька. Я почала її рвати, пішов дощ. Трошки почорніла, але це не страшно, вже треба її вирвати. Я відбирала, сіяли ми таку, що не мотається, але поміж ню десь взялася ще й така, що мотається. Треба знову вибрати. Та, що не мотається. Вибирати і теребити. Та, що не мотається, біленька, довгенька, і що мотається, біленька, довгенька, та її не розлічиш. Бо на дачі ми садили кругленька, мотається кругленька, а ця ніяк її. Чи вона перезапилилася, не знаю, що з нею таке. Коли листя вже трохи посихає на гарбузах, то вже їх добре видно. Чи вони расні, расні. Ще й молодих отаких ох є. Угу. І ще й отаке є. І що, гниють? Це капець. Отакі зелені ще є. Де сохне. Ось корч посохнув і гниє. Сохнуть корчі. Ще й на гарбузи болячка нападає якась. Де ще корч зелений, то там гнилих нема. В общем, такий, мабуть, рік високосний. Щось та не так. Ну, і тут корч пропав. І о, я не йду, не дивлюся. Ага.
І тут корчі посохли. Де оріх? Нема. Але рясні. І що ж робити? Угу. Да. Що?
Отакого будете різати.
О,
Ніколи ножом не різали, ви хочете ножом, щоб я різала.
лопатою. Ну то все одно ж гарбузи м'які, а це капець.
Сир Та... Чи й ножа, де ви його знайшли такого?
Я його постріла, він такий гострий.
Да?
Да. До порога погострила.
Як це ви його поострили, як на ньому ті гіржани злізли? Він всередині гнилий.
О, нема нічого, гнилий. А сюди ваш печений. Нема. Нема нічого. Капець. Ой, у нас вже вечір. Хмарки такі во собі на небі. Днем було жарко, було 30-31. Зараз дуже добра погода, прохладненько, вітру нема. Тільки щось робити, але вже пізно. Йдемо вже відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.